Друзі, на продажу e-tron 22 року, проїжджаю на одному заряді 400 км, бо це у нас електричка, щоб заощаджувати кошти на пальному. Друзі, гарна комплектація парктроніків, коло камери 360 і красивий насичений синій колір. 20-го радіусу диски оригінальні, зимова гума, стан гарний. Безключовий доступ на усіх дверцятах. Відчиняємо і бачимо, дивіться, друзі, на стан дверної карти без зауважень. Алькантара, кнопочки не затерті, пам'ять водійського сидіння, музика Bang Olufsen. Стан водійського сидіння без зауважень. S-Line сидіння, комбінація шкіри і алькантари. Так, стан керма також бачите на своїх екранах без зауважень. S-Line кермо, рычаг перемикання передач, таке враження, що космольотом управляємо. Екран клімат-контролю, екран мультимедії, ну і взагалі дизайн автомобіля досить такий современний, технологічний. Чорна стеля, досить все охайно, кльово виглядає. Перейдемо, друзі, з вами до заднього ряду. По задньому ряду ніяких зауважень немає, досить комфортний просторий салон і досить охайний стан. Є вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти також без зауважень. Друзі, машина на гарантії до 27 року або 150 тисяч кілометрів пробігу. Також у нас оптика досить кльова. Тут у нас світодіодна камера передня адаптивна, S-Line автомобіль. Тому, друзі, приїжджайте в місто Одеса, Грушевського 15А. Телефонуйте, записуйтесь на огляд, на тест-драйв. Можемо продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.